ЗУСТРІЧ ТРАМПА І СІ ЦЗІНЬПІНА 30 жовтня, да? Щось вони там по війні в Україні. До чого вони там договоряться? Який результат для України? Ну, все під контролем. До чого договоряться? Так, тут ідуть якісь обмануті надежды по деньгам. Я так думаю, що це Сі Цзіньпін. Обмануті надежды по деньгам. Або і той, і той. До чого домовляться? Ну, якесь виздоровлення, хороші переміни тут ідуть, карта мира, перемоги і виздоровлення, але і колесо фортуни, да? Але тут ось обмануті надежды по грошам. Такий азарт був, а воно не получилося, зависло. Так, нові перспективи. Ну, якийсь тут шанс. По завершенню бойових дій, драки, карта драки і завершення. По завершенню, по обриву, по завершенню. Трансформація. Ну і що? Рука помощи, як одних іде. Доверие. Рішення, карта перемоги, рішення імператора, карта перемоги. Ну, до чогось домовляться.